Світ боїться, а Росія, користуючись цим, постійно лякає. Червоні лінії Кремля. Які вони? Чи існують вони насправді? І чи здатний Путін зробити щось таке, що буде точкою неповернення і просто вкине весь світ у хаос ядерної війни, наприклад? От в цьому відео і розберемося. Справа в тому, що дійсно Захід боїться путінських червоних ліній, хоча українська сторона постійно ці червоні лінії відсуває своїми діями. Наприклад, вторгнення у Курську область. Росія завжди казала про те, що хто нападе на російську територію, то це буде все, смерть одразу. Це такі червоні лінії, що інших червоніших вже не придумаєш. Проте українці продемонстрували, що можуть це робити. Також атаки по нафтобазах, по складах у глибині Російської Федерації говорять про те, що червоні лінії Путіна начебто доволі смазані, чи просто їх іще не перетнули, то чого тоді боїться Захід? Але на що здатний бункерний дід? І чи постійно це йдеться про ядерну зброю, якою бряцкає Російська Федерація у будь-який момент, як тільки якісь чергові, так би мовити, червоні лінії е, були досягнуті українцями у цій війні? Насправді ядерною зброєю Путін не зможе користуватися. По-перше, це непопулярний крок, тому що це ядерний хаос у всьому світі. По-друге, йому просто не дозволить це зробити хазяїн, а хазяїн російський тепер вже Китай. Тим не менше, знаючи наглість і підлість російського диктатора, слід уявити, що дійсно щось Росія та утне, щось обов'язково зробить, якусь відповідь надасть, хай і не ядерну, як би вони там про це не кричали. І дійсно, ми не забуваємо, з ким ми маємо справи. Вони порушують повітряний простір і шахедами, і ракетами, і своїми літаками інших країн. Вони тиснуть на свої сусідні країни або країни колишнього Радянського Союзу і постійно використовують з позиції сили свої позиції і аргументи. То чи може Путін просто злякатися Заходу і взагалі сидіти тишком-нишком, якщо його так звані червоні лінії постійно будуть перетинатися? То от коли на початку цього місяця російський президент Володимир Путін попередив, що схвалення Заходом удару України вглиб Росії означатиме, що Москва перебуває у стані війни з НАТО, російські пропагандисти, звісно, кинулися бряцкати ядерною зброєю в першу чергу. Причому Путін аргументував це тим, що це ж не українські солдати будуть запускати ці ракети. Вони просто не здатні і бездарні це робити. Ну, на його глибоке переконання. Хоча ми неодноразово доводили, що українці дуже швидко засвоюють західну техніку і навіть Апгрейдять її до кращого рівня. Проте, ну, нам не важливо, що про це говорить бункерний дід, проте він натякає Заходу, що буде розцінювати, що це не просто ви передали ракети і дали дозвіл, а ваші конкретно солдати НАТО будуть сидіти за пусковими установками, вводити координати і контролювати е, польоти цих ракет. А значить, це ви вже атакуєте Російську Федерацію, а не якісь там Збройні Сили України. Ну і, звісно ж, російська пропаганда завзято почала бряцкати всім, чим тільки можна. Наприклад, є такий собі персонаж Олександр Михайлов, директор Бюро військово-політичного аналізу, закликав розбомбити фанерні макети Лондона та Вашингтона разом із репродукціями Букінгемського палацу, Біг Бена та Білого дому для симуляції ядерних ударів, щоб вони так горіли чудово, що це ем, просто нажахає весь світ. Тобто давайте покажемо картинку, як ми це будемо робити. Підірвемо десь на полігоні невеличкий ядерний заряд і макети ці знесуть. Натяк буде на те, що ми націлені на а, справжній Букінгемський палац і, наприклад, на Біг Бен та Білий дім. Спікер Нижньої палати В'ячеслав Володін попередив, що удари по Росії призведуть до війни з ядерною зброєю. І нагадав Європарламенту, що його штаб-квартира в Страсбурзі знаходиться всього в трьох хвилинах польоту від російської ракети. Ну, російська ракета – це взагалі окреме питання, бо от вихідними намагалися вони запустити свій «Сармат». Це оновлена вже не радянська, а російська міжконтинентальна балістична ракета, яка здатна нести ядерний заряд. Проте вона вибухнула просто у шахті. І це вже п'яті випробування «Сармату», і лише одні були більш-менш успішними, враховуючи на те, що в усіх інших вони взриваються, ці ракети. Але всередині Кремля зростає визнання того, що неодноразово використання ядерної загрози починає втрачати е, свою силу. Тобто ось ці постійні бряцкання і крики «ми ж, дивіться, можемо, а у нас же ж є ядерна зброя». І просто це як в казочці про хлопчика, який постійно кричав «вовк, вовк», розігруючи своїх односельчан, а потім, коли був справжній вовк, ніхто вже не повівся, а то був справжній вовк, і він його з'їв. Отже, вовк, вовк, вони кричать про ядерну зброю. І зараз просто ніхто вже на це не звертає уваги. А натомість треба ж все одно виглядати дуже грізно із позиції сили. Тому червоні лінії Москви постійно перетинаються і, не дивлячись на це, актуальність ядерної зброї вже не сприймається. Натомість аналітики та чиновники, близькі до високопоставлених російських дипломатів, заявили, що Путін розраховує на більш нюансовану та обмежену відповідь Заходу, який дозволить Україні використовувати ракети більшої дальності для ударів по Росії. Тобто Путін все одно вважає, що такий дозвіл буде, і думає, як саме відповісти не ядерним шляхом ем, Заходу на цей дозвіл.
Був перелив ядерних загроз, сказав російський чиновник на умовах анонімності. Через, ну, скажімо так, делікатність цієї теми. До речі, це стаття The Washington Post опублікували. До таких заяв вже є імунітет, і вони нікого не лякають. Російський науковець, який має тісні зв'язки з високопоставленими російськими дипломатами, погодився, назвавши ядерний варіант найменш можливим зі сценаріїв, оскільки це дійсно призведе до незадоволення серед партнерів Росії на глобальному півдні, а також у Китаї. А також тому, що, очевидно, з військової точки зору це не дуже ефективно. Ну, власне, вони не вб'ють армію іншої країни і просто отримають відповідь. Тобто виграти війну просто ядерним ударом не є можливим для Російської Федерації. Уся ця дискусія про ядерний поріг перебільшує загрозу такого типу ескалації та недооцінює можливість альтернативних варіантів, додав а, цей науковець. Оскільки Захід має глобальну військову інфраструктуру, можна знайти багато вразливих місць. Путін шукає низку варіантів, щоб стримати підтримку Заходу для України та спробувати впровадити свої червоні лінії, сказала Тетяна Станова, засновниця французької компанії політичних консультацій. Є варіанти, які він не хоче розгортати, і є варіанти, які він готовий розглянути вже сьогодні, сказала вона. І він вважає ядерну зброю найгіршим варіантом для всіх, включаючи себе. Вона має на увазі Путлера. Ядерні заходи або прямий напад на територію НАТО будуть розглядатися лише в тому випадку, якщо Путін відчує, що існує загроза існуванню Росії в цілому, в її нинішньому вигляді, коли він вважає, що іншого виходу немає, сказала вона. Для такої ситуації Захід повинен піти набагато далі, ніж те, про що він зараз говорить, про підтримку України і про дозвіл на завдання ударів у глиб Росії західною зброєю. Російські офіційні особи вже, здавалося б, були повною мірою занепокоєні явним коливанням Сполучених Штатів щодо скасування обмежень на нанесення ударів по території Російської Федерації по військових цілях у глибині Росії за допомогою західних ракет Збройними силами України. Зросло очікування, що якщо дозвіл буде надано, то він буде дуже обмеженим, кажуть аналітики та чиновники. Тобто на це росіяни і сподіваються, тому поки що нічого начебто не діють, просто на словах говорять, що не треба перетинати чергові, е, знову ж таки, червоні лінії. Однак на Путіна все ще тиснуть, щоб він якось відповів і не допустив постійного перетинання його червоних так званих ліній. Є розуміння, що червоні лінії, проведені Москвою Заходом, ігноруються. І з боку Москви повинні бути вагомі і суттєві кроки, щоб продемонструвати серйозність своїх намірів, сказав цей науковець. Після вторгнення дві тисячі двадцять другого року широкомасштабного Росія Застерігала Захід від постачання Україні сучасних винищувачів, як еф шістнадцять, основних бойових танків і ракет. І врешті-решт усе це надавалося і, власне, ніяк не змінювалася ситуація. Ні по якому Заходу ніхто не бив. Україна також, як була об'єктом ударів Російської Федерації, так і залишається. Тобто пшик, просто не дай Бог ви так зробите, то ми і, і все, і нічого Росія не робила. Путін бачить тенденцію, коли західні союзники України продовжують дозволяти Києву розширювати свою діяльність, сказала Станова. І ця тенденція його лякає, особливо якщо це призведе до збільшення ракетних ударів по території самої Ерефії. Для Путіна це якісний зсув, який вводить ситуацію на новий рівень і за яким може послідувати подальше розширення. Бо розуміємо, якщо війна і регулярні обстріли пройдуть на територію Російської Федерації, то підтримка і популярність самого бункерного в самій Рашці буде падати. Ну і, звісно, все, що він робить, лише заради своєї влади і імперських амбіцій. Тому він не може собі дозволити не підтримку росіянцями е, себя любимого. Москва може відповісти диверсійними операціями проти військових цілей або іншої інфраструктури на Заході, де участь Росії буде важко довести. До слова, вони вже це роблять і неодноразово. То шкодять інтернет-кабелі, то шкодять газопроводи, трубопроводи, то просто влаштовують пожежі у військових частинах е, країн НАТО, або е, безпілотники якимось чином там шпигують за е, іноземними військами. Тобто провокації Росія постійно проводить і без цього, але е, застерігають експерти, що вони зможуть посилити такі провокації. Також Путін може звернутися до своїх проксі-груп, які вже борються з інтересами Заходу, як то ополчення е, Хуті в Ємені, яке атакувало кораблі в Червоному морі, сказав Лоуренс Фрідман, почесний професор воєнних досліджень у Королівському коледжі в Лондоні. І він підкреслює ймовірність, яку також піднімає російський ось цей науковець. Тобто росіяни, в принципі, з хуситами домовилися, що ось бийте по іноземних судах, ми вам будемо надавати зброю і інформацію. Ну, а попадає і по російських. Можливо, це для відведення ока, що типу дивіться, і по нам б'ють, тобто ми з хуситами не товариші. Це Рашка можуть як завгодно робити, я нічому вже не дивуюся. Він не хоче перетворюватися на щось драматичне чи різке у е, сенсі ядерних чи прямих боїв між військами НАТО і його військами. Але це не означає, що нічого серйозного не відбудеться, сказав Фрідман. Пов'язаний з Кремлем політичний так званий аналітик Сергій Марков сказав, що серед вищих лав російської армії зростає усвідомлення того, що Росія зіпсувала Захід і що ми багато говорили про червоні лінії, але нічого не зробили. Тобто розбалували західні країни. У якийсь момент нам доведеться а, піти на ескалацію. Марков припустив, що можливі відповіді можуть включати закриття посольств Великої Британії в Москві та удари по авіабазах у Польщі та Румунії, де базуються еф шістнадцять, які розгортає Україна. Оскільки Росія впевнена, що в якийсь момент удари по Москві обов'язково будуть, то нам потрібно бити першими, сказав цей Марков. Хоча Станова відкинула будь-які подібні удари по авіабазах НАТО, як малоймовірні вона їх вважає, та лише у випадку відчаю ядерна риторика має своє застосування. Але і Станова, і цей Марков вважають, що члени республіканців, які зараз а, балотуються, ну, мається на увазі команда Трампа, от вони е, навпаки посилюють погрози Москві. Наприклад, вони а, написали нещодавно і Трамп, і колишній незалежний начебто кандидат Роберт Кеннеді-молодший, який віддав а, свою підтримку Трампу, написали статті для Хіл, що рішення надати Україні дозвіл на використання західних ракет великої дальності піддасть світ більшому ризику ядерної пожежі, ніж у будь-який час після Карибської кризи, і замість цього закликали до прямих переговорів із Москвою. Путін міг би посилити загрозу та розіграти так звану золоту карту, ескалувавши перед виборами, стверджував Марков. Якщо Путін піде на ескалацію, то США боятимуться ядерної війни, і Трамп переможе. Фрідман також зазначив, що ядерні погрози Путіна були навмисно неоднозначними, щоб посилити у них відчуття небезпеки. Це звучить загрозливо, але насправді він ніколи не говорить дуже конкретно про те, що збирається робити. Він дозволяє нам робити власні тлумачення, а люди тлумачать найгірше. Однак, зрештою, оскільки ефективність цього підходу падає, Путін ще не зрозумів, чим йому замінити ці ядерні погрози. І невизначеність зростає, оскільки ніхто не розуміє, які відповіді Путін зрештою обере для кожної конкретної дії. Я думаю, що Путін теж не розуміє, сказала Станова. Тобто, фактично, якщо підсумувати цю статтю, мова йде про те, що червоні лінії начебто існують, і Путін обов'язково щось має зробити, а що йде, він ще не вибрав. Проте ядерну загрозу всі відкидають, тому що він занадто любить життя для того, щоб отримати відповідь, ну і просто залишитися або без підданих, власне, і нема ким керувати, або ж самому просто бути знищеним, ну і ще й отримати на горіхи від Китаю, без якого Росія точно перестане існувати вже дуже скоро. Як тільки Китай, наприклад, відвертається від Росії, можна вважати, що е, зворотній відлік існування Російської Федерації у тому вигляді, в якому він зараз є, вже розпочався. Проте Китай поки що, граючись, підтримує трошечки Росію і заволодіє просто ресурсами і е, взагалі е, Росія нічого не може зробити без е, дозволу Китаю. Принаймні такі от речі, як ядерний удар. А Китай навряд чи дозволить Росії це зробити, тому що тоді просто всі у світі зможуть робити все, що завгодно, попри всі домовленості, які були раніше з приводу тієї ж ядерної зброї. Що утне бункерний психопат, невідомо, але він небезпечний, він воєнний злочинець, і це треба розуміти, в першу чергу країнам НАТО. І чим більше ми будемо бити по території ворога, тим більше він буде слабким для свого ж населення і тим більш вразливим. А значить, можна його перемогти і зупинити агресію Російської рашистської Федерації. Друзі, ну а зупиняють агресію, допомагають боротися з режимом, звісно, Збройні Сили України ціною власних життів. Проте наша з вами підтримка може берегти їм життя. Кожні десять, двадцять, п'ятдесят гривень на нагальні потреби Збройних сил України дійсно можуть рятувати життя. Тож долучайтеся до зборів від полтавських волонтерів. В описі цього відео є вся детальна інформація і всі реквізити. Дякую всім, хто долучається, дякую, хто долучиться заздалегідь. Ну і, звісно, дякую тим, хто ще й підтримує мій канал у розвитку. Частина ваших коштів обов'язково з ваших донатів ідуть на підтримку Збройних сил України. Ну а інша частина на розвиток каналу, на технічні питання, ну і на таке інше. Дякую всім, що ви є. Дякую, що ставите вподобайку, рекомендуєте мене. Це дуже любить YouTube, а значить, розвивається мій канал завдяки вам. Сподіваюся, всі вже це зробили. Вподобайка, коментар, підписка і рекомендація. Ну і, звісно ж, разом обов'язково переможемо. Слава Україні!